Всім привіт! Хочу розповісти про нову функцію, яку я сьогодні додав на сайт, а саме фільтрація криптобірж, які виводить сканер. Тепер ви можете отримувати результати тільки з тих бірж, які оберете на сторінці налаштувань. Давайте розглянемо все на прикладі. Для початку відкриємо головну сторінку сканера. Натиснемо сюди і глянемо, скільки всього є результатів. У нас вийшло 70 сторінок. Це без використання фільтра. Тепер перейдемо в налаштування і вимкнемо кілька бірж. Зберігаємо. І знову переходимо на головну сторінку. Натискаємо сюди. І бачимо, що в нас вже не 70 сторінок результатів видачі, а 22. Результатів менше, тим самим швидше можна відшукати робочі ситуації. На сьогодні у мене все. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, це дуже стимулює до роботи. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.